Маємо черговий судовий вирок російському воєнному. За публічного обвинувачення прокурорів Чернігівської обласної прокуратури оператора-навідника танку Збройних сил Р Ф засуджено до десяти років позбавлення волі. Виконуючи завідомо злочинний наказ командирів, він з танку обстрілював житловий багатоповерховий будинок в Чернігові, який не був військовою ціллю. Це вже восьмий реальний вирок, винесений українськими судами військовослужбовцям країни-агресора. І ми не зупиняємось. Органи прокуратури і надалі щоденно працюватимуть на всіх напрямках заради відновлення справедливості та притягнення до відповідальності кожного, хто приніс війну на нашу землю. Серед наших пріоритетів також виявлення та арешт активів російських компаній, які напряму чи опосередковано ведуть бізнес в Україні та фінансують війну за рахунок українців. За клопотаннями прокурорів Офісу Генерального прокурора арештовані корпоративні права та тридцять п'ять об'єктів нерухомості підприємства, пов'язаного з Російською Федерацією. Мова йде про одного з найбільших виробників органічних хімічних речовин на території України. Загальна сума арештованого – понад два мільярди триста мільйонів гривень. За наявною слідства інформацією, упродовж дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять другого років службові особи підприємства ухилилися від сплати податків на суму понад три мільярди гривень. Слідчі також вважають, що вони протиправно перерахували на користь юридичної особи нерезидента, яка підконтрольна російській нафтовій компанії, понад п'ять мільярдів гривень з метою їх легалізації. У іншому кримінальному провадженні Офісом Генерального прокурора в управління АРМА передано арештовані корпоративні права товариств на понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Йдеться в тому числі про один із найбільших торгово-розважальних центрів в столиці України. Серед його кінцевих бенефіціарних власників – громадяни Росії з близького оточення очільника країни-агресора. Досудовим розслідуванням встановлено, що грошові кошти, отримані від діяльності торговельно-розважального центру, перераховувалися по ланцюгу фінансових операцій на адресу громадян Росії. Останні в подальшому використовували їх в тому числі для фінансування виробництва та постачання боєприпасів для Збройних сил країни-агресора. Це ще один яскравий приклад скоординованої роботи прокурорів та органів досудового розслідування, нашої спільної принципової позиції стояти на захисті інтересів держави та кожного українця.